Минулого тижня на Південноукраїнській АЕС відбулися конкурси наукових доповідей. Традиційно змагання проходило за двома напрямами – виробничим та соціально-профспілковим. Метою таких батлів серед молодих спеціалістів підприємства є пошук нових шляхів оптимізації виробничого процесу, стимулювання ініціативи, розкриття науково-технічного потенціалу та підвищення загального рівня знань персоналу.
Жаль, что, конечно, у нас мало участников, потому что, сами понимаете, какое время, тревоги каждый день, прерывается работа, народ находится постоянно под психологическим давлением внутренним, внешним, и все, что влияет. Тем не менее, вы нашли время и довели свою идею до логического конца.
Через війну постійні тривоги учасників було менше, ніж завжди. Але конкуренція від цього не щезла, адже конкурсанти намагались представити дійсно цікаві та корисні ідеї. Зокрема, у виробничому напрямі взяли участь троє молодих фахівців. Кирило Устиченко, інженер служби надійності ресурсу та продовження експлуатації, представив роботу на тему управління старінням устаткування АЕС. Він зазначив, що під час проєктування та експлуатації енергоблоків важливо враховувати ефекти старіння, адже це безпосередньо впливає на безпеку та стабільність роботи атомної станції. Для цього на підприємстві виконується низка організаційних технічних заходів, що попереджає передчасний вихід обладнання з ладу. Зі своєю роботою він посів третє місце. На другій сходинці опинився Владислав Гончарук. У рамках наукової доповіді хлопець презентував актуальні в нинішній час системи. Зокрема, це пристрій для поїздок на транспорті в нічний час, що може використовуватись військовими під час охорони периметра ядерного об'єкта або ж для доставлення важливих вантажів, евакуації людей. Також він розповів про пастки для так званої сірої зони, які дозволяють відстежувати переміщення ворожих груп людей та запобігати розкраданню цінних речей, обладнання з підприємства. Аналогічні пристрої вже використовуються українськими військовими, але брендове обладнання буде коштувати набагато дорожче саморобних систем, які запропонував Владислав Гончарук. Молодий спеціаліст фактично з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації займається допомогою ЗСУ і має чимало цікавих винаходів. Переможцем у конкурсі наукових доповідей з виробничого напряму визнали Віталія Хоменка з конструкторсько-технологічного відділу. Хлопець представив ідею, як прибрати мулисті відкладення зі шламу бака відстійника спецканалізації. Він запропонував використовувати насос з агітатором та декантерну центрифугу для дегідратації.
У нас на станції є баки спецканалізації, які один із них, наприклад, повністю забитий відходами, і їх треба кудись діти. Це не така легка проблема, тому що відходів в цьому конкретному бакі 470 метрів кубічних, це дуже великий об'єм. Просто так його лопатою гребти не будеш, люди можуть отримати великі дози опромінення, тому потрібно використовувати обладнання. Я предлагаю використовувати насос спеціальний для таких робіт.
іноземного виробництва. Також хотілося б мати декантер, але в принципі нам насоса буде достатньо, щоб оттуда безпечно дістати ці залишки.
В інтерв'ю Віталій Хоменко підкреслив, що під час підготовки до галузевого конкурсу намагатиметься дослухатися до рекомендацій членів комісії та зробити техніко-економічні розрахунки, аби оцінити доцільність використання своєї ідеї на практиці. Але він впевнений, що запропонував оптимальний спосіб розв'язання проблеми. Наступного дня пройшов конкурс наукових доповідей соціально-профспілкового напряму. На розсуд журі представили дві теми – трудовий колектив та його основні проблеми, а також алгоритм дій під час виникнення радіаційної аварії, йодна профілактика, евакуація, проблемні питання. На другому місці за рішенням колегії журі опинилась Марина Дума, машиніст крана цеху з ремонту вантажопідіймальних машин та загальностанційних систем. Члени комісії підкреслили, що тема про трудовий колектив глибока і цікава, але треба більше реальних прикладів і соціологічних досліджень, адже основне завдання – практичне використання ідеї. А от інженеру відділу соціального розвитку Олені Второй вдалося стати першою. Її тема доповіді виявилась актуальною, зважаючи на постійне напруження через окупацію Запорізької АЕС, обстріли поблизу українських атомних електростанцій, що може призвести до радіаційної аварії.
Я орієнтувалася на основні цінності – це життя, здоров'я та безпека людини, які передбачені Конституцією України. І я хотіла саме донести цією роботою, своєю доповіддю до керівництва, щоб бути почутою, що давайте будемо разом об'єднуватися, того що завтра може бути такі події, коли треба бути готовими до цього. І тому я хотіла сказати, що по інформованості в цьому саме суть, яку я вкладаю, це не тільки знати якісь документи, так, і вміти ними керуватися. Я ще хотіла, аби з нашим персоналом працювали психологи, для того, аби доносили, як саме треба себе поводити, як вміти бути згуртованим, як вміти не реагувати якось панічно на якісь там, да, оповіщення про радіаційну безпеку.
У своїй доповіді Олена Вторая підняла питання розповсюдження інформації про захворювання щитоподібної залози, йодну профілактику, обізнаність персоналу щодо поведінки під час радіаційної аварії. До фінальної частини конкурсу вона планує ще попрацювати над доповіддю та доповнити її переконливими фактами.
Наш нелегкий час прийняло участь всього у виробничому та соціально-профспілковому напрямку 5 молодих людей. В принципі, у кожного була по-своєму актуальна тема. Всі молодці, всім дякую за участь. Переможцям я хочу побажати на фінальній частині в ДП НАЕК «Енергоатом» перемоги.
Фінальна частина конкурсу наукових доповідей пройде в Києві 1-2 грудня. Як і нашій країні, учасникам від Південноукраїнської АЕС потрібна тільки перемога.